Ще одна мрія в межах проєкту соціальних ініціатив «Час діяти Україно» від благодійного фонду МХП «Громаді» стала реальністю, яка буде підтримкою для тих, хто допомагає іншим. Соціальні робітники комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг» отримали 20 новеньких велосипедів.
Сьогодні ми хочемо подякувати МХП громаді за те, що вони нам подарували такі чудові велосипеди для моїх робітниць, які працюють дуже тяжко, багато грузу перевозять і долають великі відстані. Тому ми щиро вам вдячні за вашу турботу і за турботу працівників, і заодно наших підопічних, до яких будуть швидше добиратися дівчатка і більше зможуть часу їм приділити. Так що ще раз щиро вам дякуємо за вашу турботу.
Реалізація проєкту «Велосипед покращення мобільності соціальних робітників» стала можливою співфінансуванню у фонду МХП «Громаді» і Миронівської міської ради.
Ваша праця дуже важлива для населення, те, яке потребує цього. І, на жаль, держава, особливо в цей час, приділяє сюди не наскільки багато уваги, як хотілося б. Ми точно розуміємо, що ми живемо в певних рамках, і для громади всі проблеми залишаються в громаді і вирішувати постійно залишається виключно нам. Але ваша активність і ваша позиція з точки зору реалізації цього проекту, ну, вона важлива в даному форматі, в даній місії, тому що всі ці інструменти завдяки цій ініціативам і всім вашим бажанням, вони збуваються. От я б хотів би подякувати в першу чергу вам. Звичайно, не без нашого партнера, не без МХП громаді, не без нашого стратегічного партнера, я б так даже говорив би, про те, що вони підтримують будь-які ініціативи і дають можливості реалізовувати саме в нашій громаді. Тому нас дякую вам, ви як представник нашого благодійного фонду, тому партнер наш, дякуємо вам.
А ми всі щиро дякуємо і міській раді, і МХП громаді за вашу турботу.
Дякую.
Сьогодні хочу всіх привітати з початком нашого грантового проекту. Ми сьогодні відкриваємо перший час діяти Україну конкурсу. І велосипеди покращення мобільності – це одна з тих заявок, які гарно дуже виступали. Конкурсна комісія вас відібрала, тому що ви дійсно серцем, душею виступали, і ми повірили, що вам це потрібно. Тому хочу подякувати Миронівській міській раді також, що підтримали Дмитру Олександровичу Котанському. Також за те, що ви проявили ініціативу, були небайдужими до нашого конкурсу, написали цю грантову заявку. Це вам буде найнеобхідніше, і ви зможете дібратися до кожного селища швидко, доступно і допомогти кожній, давайте так казати, бабулечки, дідулечки. Так що надіємося, це вам дуже сильно допоможе.
У нашій громаді на даний час на обліку у відділенні соціальної допомоги вдома перебуває 400 осіб. Людей, які потребують постійної допомоги і підтримки, яку їм надають соціальні робітники. І велосипеди – можливість зробити це вчасно і якісно. На цьому акцентує увагу Олег Донченко, директор комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг». Далі хвилюючий і радісний момент. Соціальні робітники роблять перші невеликі пробіги на нових велосипедах, які стануть для них надійними і важливими помічниками у роботі.
Дякую, що нам такі дали велосипеди. То ми їздили, тепер ми будемо літати, як на ракеті, до своїх бабулічок і дідулічок. Спасибо вам велике за все.
Ми дуже вдячні всей колектив за те, що нам дали таку допомогу, того що люди чекають, що ми привеземо продукти, чекають, що ми привеземо їм ліки. І дуже важливо доставити, особливо ліки, доставити вчасно. І це для нас дуже велика допомога, особливо в літній період, коли треба людині допомогти і на городі, і на грядках. І завжди людина тебе чекає, а так ми будемо до них приходити набагато швидше. І велике-велике щире дякую і міській раді, і МХП громаді за те, що вони нас підтримали і допомогли нам робити таку важливу місію, допомагати людям, які чекають на нас.